Ми отримали шикарну новинку. Це те, що просто поціновувачі натурального волокна бавовни будуть просто в захваті. У нас килимки в стилі бохо приїхали від бренду Novitesse Aldi. Лише погляньте, які гарні варіанти. 431 гривня буде за один килимок. Розміри 70 на 140. Це будуть більші, їх буде 9 штук, і 50 на 80 буде 4 штучки. Загальна вартість лоту 5600 за 13 килимків. Давайте дивитися, які вони. Це просто шикардос. Є ось такий варіант виплетений. Ми маємо тут розуміння, що він виплетений, вив'язаний. І тут, як бачите, є вкроплення, не знаю, чи телефон передає. Є вкроплення, така ниточка, де-не-де, тут рожевенька крапочка, там оранжева, там жовтенька, там синенька, де-не-де може люрекс навіть попасти, може отут покажу трішки краще. Дуже гарний та стильовий коврик, підійде абсолютно під різні кімнати. Далі маємо варіанти ось таких бежевих, як бачите, світленькі. Зараз я вам покажу, у мене є вони і в пакуванні, щоб зараз вам краще показати. Ось такі зелененькі маємо. Погляньте, ванна кімната, вітальня, спальня, прихожа, вау, подивіться, бежевий з темно-зеленим, дуже благородним відтінком. Подивіться, будь ласка. Це у нас буде розмір, до прикладу, шукаємо, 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 70 на 140, це більшенькі. Ось такі, дивіться, беж, є смугастий. Погляньте, який гарний. Це також у нас буде 70 на 140. Ще один 70 на 140 з китичками. Ось такі, бачите, хвилі, ромби, дуже круто зроблений. Жовтенький, 50 на 80. Зараз ми вам жовтенький одразу відкриємо. Дуже стильно, тому що все-таки зараз цінуються дуже натуральні матеріали. І наскільки круто, що ці коврики можна просто брати і стирати. Це ж вау! Попрали гарно, при гарній температурі, якісно висушили, застелили і забулися за всі проблеми. Подивіться, кожна китичка гарно пров'язана. Тут у нас іде натуральне волокно, воно безпечне, розумієте, є сертифікація. Давайте дивитися. Боже, де тут ці упаковки? Є сертифікація ОЕКОТЕКС, це означає, що тут безпечні барвники для діток, для ваших ніжок, для ніжок клієнтів, тобто для тварин, це гіпоалергенне, воно вау. І ось такий мені ще дуже сподобався, погляньте, великий. А мені здається, він як для кухні, так і для коридору було б дуже круто. Отакі, як бачите, стрижена нитка, китиці, потім на бежевому фоні виплетені ромби з бордо. Вау! Замовляйте ось такий лот, давайте заробляти разом, тому що цей лот просто офігенно швидко продасться, я впевнена. Бо зараз молодь особливо цінує стильні коврики в своїх інтер'єрах. Для того, щоб замовити, звертайтеся до наших менеджерів. В описі під відео я залишаю абсолютно всі контакти.